Здається, що зорі – це ідеальні кулі, рівні з усіх боків. Але чи справді вони настільки досконалі? Сьогодні ми з'ясуємо, чому деякі зорі сплющує і від чого залежить їхня форма. З вами Ольга, і це канал Clear Skies Foundation. Цим відео ми продовжуємо наш курс Binary Stars Modeling. І цього разу розглянемо, як обертання змінює зовнішній вигляд самотньої зорі. Щоб зрозуміти, чому зорі іноді випинають на екваторі, треба повернутися до самого моменту їхнього народження. Усе починається з гігантської газопилової хмари. Під дією гравітації її центральна частина поступово стискається і починає обертатися навколо власного центру. Отже, в початковий момент газопиловий диск має пласку форму. Речовина всередині закручується, нагрівається та ущільнюється, утворюючи протозорю, зорю на етапі зародження. З часом її форма стає дедалі ближчою до сферичної, але все одно не абсолютно круглою, бо всередині встановлюється рівновага між кількома силами. Можна сказати, що зоря просто збирає себе докупи після бурхливого дитинства в газопиловій хмарі. Та щойно зоря починає швидко обертатися, рівновага порушується, і тут з'являється ще один важливий чинник, який впливає на її форму – це відцентрова сила. Її можна описати простою формулою А дорівнює добутку омеги у квадраті й R, де А – це прискорення, омега – кутова швидкість обертання, R – відстань до осі. Інакше кажучи, чим швидше зоря обертається і чим далі точка від осі обертання, тим сильніше речовину відштовхує назовні. Саме тому екватор зорі ніби випинається, а полюси залишаються притиснутими до центру. Втім, ситуація трохи складніша, ніж здається. Кутова швидкість обертання хоч і не однакова для всіх точок поверхні зорі, адже зорі не є твердими тілами, але все ж близька за значенням, бо вони роблять повний оберт, тобто 360 градусів за схожий час. А от відстань до осі обертання різна. На екваторі вона дорівнює екваторіальному радіусу, а на полюсах нульова, адже вісь проходить саме через них. Таким чином, відцентрове прискорення змінюється залежно від широти на поверхні зорі. Воно максимальне на екваторі і нульове на полюсах. Згідно з другим законом Ньютона, сила прямо пропорційна прискоренню, тому на екваторі зорю розпирає сильніше, ніж на інших широтах. Можна сказати, що зорі як танцівниці на сцені Всесвіту, чим швидше крутяться, тим більше розкльошується їхня спідниця.
Але це ще не все. На речовину зорі тисне два внутрішні двигуни – гарячий газ і потужне випромінювання, які штовхають речовину назовні, а протидіє їм гравітація, що тягне речовину до центру. Коли зоря досягає рівноваги між цими чотирма силами, а саме відцентровою, гравітаційною, силою газового тиску і тиском випромінювання, вона перестає активно деформуватись і заспокоюється, набуваючи сталої форми. І хоча здається, що після цього все стабільно, кожна зоря зберігає свій неповторний характер. Наше Сонце, наприклад, також не є абсолютно круглим, воно злегка сплюснуте, адже обертається навколо своєї осі приблизно за 28 днів. Проте його форма надзвичайно близька до ідеальної сфери, і це досі залишається загадкою для астрофізиків. А можливо, воно просто знає свої робочі сторони для фото. А ось молода зоря Вега – це зовсім інша історія. Вона обертається неймовірно швидко, один оберт за лише 16 годин. Через це Вега має форму, схожу на еліпсоїд, інакше кажучи, ніби трохи яйцеподібну. Така швидкість спричиняє цікаве явище – гравітаційне потемніння. Через сильну відцентрову силу екватор віддаляється від центру, а отже знаходиться далі від розпеченого ядра і стає найхолоднішою частиною зорі. Відцентрову силу можна обчислити за формулою F дорівнює m помножити на омегу в квадраті і R, де m – маса, у цьому випадку маса малого об'ємного елемента зорі, омега – кутова швидкість, а R – радіальна відстань від осі обертання. Полюси ж навпаки, ближчі до центру і гарячіші. Температура у полярних областях Веги сягає близько 9700 градусів Цельсія, тоді як на екваторі лише 7900. Через це полюси зорі світять яскравіше, а її екватор виглядає темнішим і холоднішим. Образно кажучи, Вега настільки швидко крутиться, що в неї просто не вистачає часу рівномірно прогрітися. Це трохи схоже на їжу з мікрохвильовки. Тарілка обпікає руки, а всередині все ще холодно. Так само і зоря, через шалене обертання її полюси залишаються гарячими точками, тоді як екватор прохолодніший.
Схожі ефекти можна побачити і на планетах. Наприклад, Земля не куля, а геоїд. Через добове обертання вона ніби злегка розтягнута по боках, а різниця між полюсами та екватором зовсім невелика, лише близько 0,3%. А от Юпітер обертається набагато швидше, один оберт робить усього за 10 годин, тому його форма більш сплюснута. Уявіть гігантську кулю газу, яка крутиться так швидко, що виглядає, ніби трохи роздуло боки. Натомість Венера, навпаки, обертається настільки повільно, що майже не відчуває жодного сплющення, її поверхня залишається майже ідеально круглою. Тож усе у Всесвіті підкоряється одним законам, і планети, і зорі відчувають на собі вплив обертання. Отже, форма зорі – це результат боротьби між силою тяжіння, тиском речовини та швидкістю обертання. Чим швидше зоря крутиться, тим сильніше її розплющує. А от повільні, як наше Сонце, залишаються майже сферичними. Ми розібралися, чому навіть самотні зорі не є ідеально круглими. Але справжні дива починаються тоді, коли поруч з'являється інша зоря. Дві зорі, пов'язані гравітацією, можуть змінювати форму, впливати одна на одну і навіть обмінюватися речовиною. Про те, як це відбувається, обов'язково з'ясуємо у наступному відео. Переходьте за посиланням в описі під відео, реєструйтесь на курс Binary Stars Modeling та проходьте тестування до цієї лекції. Дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте про зоряні підписки і вподобайки. До зустрічі і до нових відкриттів!